З ким же ж я працюю? Я працюю з людьми з порушеним слухом, як з дітьми, так і з дорослими. З дітьми я працюю від 3 років. З якими запитами ви можете до мене звернутися? Це розвиток слухового сприймання, напрацювання розбірливості мовлення, збагачення словникового запасу, розвиток зв'язного мовлення, коли ви не впевнені, чи дитина добре вас чує в апаратах чи в імпланті, коли ви не впевнені, чи правильно зроблені налаштування, коли ви на етапі слухопротезування або ви є кандидатами на кохлеарну імплантацію. Ось з такими запитами ви можете до мене вільно звернутися, і я з радістю вам допоможу. І ще скажу вам один такий факт про мене, що за 10 років роботи я жодного разу не працювала з дитиною, яка має норму слуху. От чесно. Якби мені зараз